Стежимо далі за подіями в Україні та світі, а зараз поговоримо про Україну в контексті світовому, зокрема в контексті зустрічі Володимира Путіна, який завітав до Франції для зустрічі з Еммануелем Макроном. Як повідомляють французькі кореспонденти, під час ручкання на ганку палацу Еммануель Макрон був позірно спокійний та розкутий, а ось Володимир Путін тримався скуто і напружено. Що це означає? Ми будемо стежити, нагадую, що має відбутись прес-конференція, ми, можливо, навіть покажемо картинку звідси для того, щоб оцінити цю скутість і напруженість, якщо вона справді була. Якщо була, то у зв'язку із чим своїми міркуваннями поділиться наш гість Ігор Соловей, керівник міжнародного відділу видання «Лівий берег». А просто зараз ви бачите на своїх екранах картинку очікування тут за цими двома трибунами чекають двох президентів Російської Федерації та Франції. Вони мають вийти для журналістів для того, щоб поділитися, про що ж спілкувалися під час цієї зустрічі. Ігоре, для багатьох от така несподівана була ця зустріч. Я бачу, навіть французькі журналісти дуже здивовані, як хутко вона відбулася, зважаючи на перипетії із виборами у Франції, зважаючи на розставлені та розкладені яйця в кошиках з боку Російської Федерації, як про це неодноразово експерти, які розбиралися в цих кандидатах, писали. Про що от може свідчити це така швидкість візиту Путіна до Франції, на вашу думку?
Ну і тут треба врахувати, що останній візит Путіна до Франції, він був відмінений. От.
Угу, так, було скасування.
Так.
І, до речі, зараз теж інтрига, чи поїде він до цього центру, який відкривався також зі скандалами у Парижі. Кажуть, що до останнього думали, що Макрон може завітати разом з ним до цього центру, але за останньою інформацією все ж таки поїде сам туди.
Ну, це не дивно, бо для Макрона важливо продемонструвати якби гостинність як президента нової Франції з новим президентом, от, але не перегнути палку, не показуючи занадто відкритість і занадтий пієтет. Тим більше, от підтвердження цього, те, що зустрічі їхні відбуваються не в офіційній резиденції, а у Версалі, це в одному з палаців, тому цей візит Путіна не має ніякого офіційного значення і практичного результату. Це такий візит вічливості, візит, від якого і французька, і російська сторона хоче отримати певні іміджеві зиски, але практичного наповнення цей візит не матиме.
Угу. От ви говорите візит вічливості, але дуже для багатьох це все ж таки не вічливість, а спроби розрулити ситуацію. Ось, наприклад, Дмитро Кулеба, це Український представник дипломатії, який зараз працює в Страсбургу, пише, зацитую його твіт, можливо, він такою не дуже офіційною мовою написаний, але все ж таки цікаво. Путін помчав до Макрона розрулювати свою провальну многоходовочку у Франції. І це вже не перший провал, але гра продовжується.
Згоден з Дмитром, тому що в Франції, в Парижі навряд чи забули явну пряму підтримку, як моральну, так і фінансову підтримку основного конкурента Макрона на виборах, це Ле Пен. І навряд чи вони забули дії російської сторони щодо Макрона, ці провокації, ці інформаційні вкиди, цю інформаційні атаки на нього. Я не думаю, що вони це забули. Ну, але ця сторінка, вона якби на офіційному рівні вона перегорнута. Макрон себе позиціонує як новий президент нової країни, тому він зараз прагне подивитися, так би мовити, в очі, і, ну, він вимушений, як президент, вимушений спілкуватися навіть з тими людьми, якими він навіть не хотів. А для Путіна цей візит також дуже важливий, тому що йому в себе в країні треба показувати своєму електорату, що, мовляв, подивіться, з нами все-таки спілкуються, ми все-таки виїзні, хоч кудись, от, а тут ціла Франція. І другий момент важливий – це те, що в липні підходить строк продовження санкцій, і вони хотіли б, ну, Росія хотіла б почати процес відмови від цих санкцій, від антиросійських санкцій. Навряд чи це йому вдасться, тим більше переговори по цій проблематиці не передбачені. От, але Путін, як досвідчений КДБшник, він розуміє важливість першого контакту, сподобатись один одному і встановити перший контакт для можливості подальших більш тісних контактів, тому що він прихильник політики міжособистих відносин між політиками.
Але от напередодні були заяви з посиланням на росіянина Юрія Ушакова, який працює в адміністрації президента та Путіна.
Це помічник президента.
Він говорив про те, що будуть спілкуватися в тому числі про Україну, навіть ба більше, великою мірою про Україну. От якщо зацитувати, він сказав, що Україна буде займати велике місце з точки зору перспектив функціонування нормандського формату. Ось таке от за таке от.
Ну, я б цю заяву Ушакова все-таки не приділяв би їй такої великої уваги, тому що це спосіб нагнітання собі ваги.
Чому?
Ось дивіться, ми їдемо вирішувати світові проблеми. Ну, вибачте, 30 хвилин вони зустрічались тет-а-тет, і за 30 хвилин обговорити весь спектр, весь комплекс відносин, ну, це можна зачепити, але серйозно неможливо це обговорити.
Що ніякій мірі не відкидає можливість, що це питання було підняте. Але ну, ні до яких, ще раз кажу, практичних результатів це не приведе. І оця заява Ушакова – це просто спосіб надати собі ваги.
Вдалося надати собі ваги, зважаючи на те, що серед інших тем вони планували поговорити в тому числі і про випробування ядерні Північної Кореї і про ситуацію в Сирії.
Ну, дивіться, дивлячись для кого. Дивлячись для кого надати ваги. Для російського глядача, електорату, звичайно, бо я так слідкував, як подають цей візит російські медіа. Ну, це дуже так кумедно виглядає, бо вони не виключили цей момент, що президента приймають неофіційно, а всього-навсього в одному з палаців, але все одно підкреслювали, що дивіться, це такий прийом на такому рівні.
Угу.
Тобто картинка красива, ну, але на виході,
Для російського реципієнта це нормальний хід візиту Володимира Путіна до столиці Франції.
ну, це для них, звичайно, для російської влади візит, будь-яке міжнародне визнання – це добре.
Ті заяви, які звучали про нове дихання нормандського формату за участі пана Макрона. Наскільки тут можна Україні розраховувати на оце от друге, третє чи, можливо, вже навіть четверте дихання цього формату, зважаючи на те, що були і заяви Ангели Меркель, і були попередні розмови, в тому числі телефонні. Наскільки можна розраховувати на те, що щось таке буде вдихнуто в це чотиристороннє спілкування щодо того, як Україні вийти із війни з Російською Федерацією?
Судячи по тим заявам, які ми бачили до цієї зустрічі, нас ці заяви вселяли оптимізм. Варто подивитися просто і послухати зараз заяви, які будуть на цій прес-конференції, можливо, вони будуть підняти.
Угу.
Але те, що Макрон сподівається своєю участю активізувати нормандський формат, це очевидний факт. Він, думаю, він буде відігравати значну роль. Не впевнений і не думаю, що він буде займати якусь іншу позицію протилежну від позиції Ангели Меркель. Тому тут несподіванок я не думаю, що повинно бути. Також аргумент на те, що нормандський формат повинен запрацювати і буде працювати в тому ж складі, це те, що Сполучені Штати, які до цього часу довго пророкували їм, що ось вони можуть стати одним з учасників нормандського формату, скоріш за все, вже публічно підтвердили, що вони не будуть приймати в цьому участь, і вони делегують вирішення українського питання і інших європейських питань, делегують якраз Євросоюзу, ну, зокрема, Євросоюзу в цілому і Німеччині, і Франції, зокрема.
Угу. Можна подивитися, як зустрічали Володимира Путіна українці в тому числі. Є фотографії в тих журналістів, які працюють у Парижі. Вони напередодні зняли, як українці, і не лише українці, вийшли на антипутінську демонстрацію в Парижі. Говорять про те, що тут перебували не лише українці. Намагалися підняти на кпини, кажуть, це що, заробітчани українські? Ні, відповідає журналіст Алла Лазарева. Заробітчан якраз не було. Приходили 70-80 осіб, українці, сирійці, представники Молдавії, Грузії, також Литви, трошки вроджених французів також прибули. Щоправда, акцію назвали такою, що немає великої ваги, ні на що не впливає, але наскільки от можна судити про небажання бачити пана Путіна в Парижі?
Ну, я, здається, в цій же студії наводив дані одного з соцопитувань громадської думки Франції, незважаючи на от цю картинку, зокрема в російських ЗМІ, в російських і проросійських медіа, що ось Франція є там 100% проросійською. Картина насправді не дуже така райдужна, і особливо вона стала набагато гіршою після бомбардувань Алеппо і інших бомбардувань в Сирії, оці жахливі кадри.
Угу.
І рівень підтримки Росії як країни та симпатії до цієї країни в Франції суттєво, суттєво знизився. Але ну, ця саме конкретно ця акція, вона має відношення більш до внутрішньоукраїнських подій. Ну, зокрема, там не тільки проти приїзду Путіна протестували, я знаю, що там і виходили з закликами до Путіна звільнити нашого колегу Романа Сущенка, який...
Так, і було навіть передано великого листа для того, щоб Макрон в ході цієї розмови поговорив і про Романа Сущенка, а також про інших в'язнів українських, які перебувають в Російській Федерації.
Так, тому ці всі публічні акції – це також важливий спосіб інформаційного впливу.
А давайте зараз в Францію рушимо. У нас на зв'язку є Алла Поеді, член Ради Асоціації «Ліон України», а також член Інституту вищих досліджень в галузі національної оборони Франції. Доброго дня вам, Алло.
Доброго дня.
Хотіли би почути ваші міркування з приводу цього вояжу Володимира Путіна до зараз ви бачите трошки не те на своїх екранах, це Оболонський районний суд, це я для глядачів пояснюю. Ми чекаємо на прес-конференцію Володимира Путіна та Еммануеля Макрона. Що у Франції з цього приводу кажуть ваші друзі і колеги, особливо в контексті оборони, цікаво?
Ви знаєте, дуже, дуже цікаво цей візит Путіна до Франції, особливо якщо подивитись, як він зрадів і як він себе веде, як він приїхав, з якою посмішкою він вийшов, то для нього такий, можна сказати, шанс приїхати до Парижу, він до нього взявся, бо його ніхто сюди зовсім так не запрошував. І ви знаєте, він повинен був приїхати, відмінив свій візит.
Тому, мені здається, для нього це така надія якось може поліпшити відносини між Францією і Росією. І мені здається, зрозуміло сьогодні, що відносини погіршилися. А щодо Франції, якщо подивитися, як на це реагують французи, то ви знаєте, молоде покоління дуже тверезо становиться до Росії і до самого президента Путіна. Вони всі бачать жорстокість, всі бачать відсутність демократії, всі бачать проблеми, які зараз відбуваються в Росії, бо інформація доходить, навіть якщо її питаються, хочуть якось скривати. Тому візит не то, що критикується, але дивляться більш в сторону Макрона, як він зможе стояти перед, як він зможе вести себе з Путіним. Бо багато говорили, знаєте, один із доводів у президентській кампанії, яка ще така свіжа, у нас недавно все закінчилося, як вибрали Еммануеля Макрона, один із доводів проти Макрона, це говорили, що уявіть собі, як президент Макрон буде розмовляти з Трампом та з Путіним.
Угу.
І всі трохи так сміялися, ну, ті, хто були проти Макрона, бо їм здавалося, що то неможливо уявити молодого чоловіка, який протистоїть таким, ну, тирану Путіну і такому лідеру, такому особистій яскравій такій лічності, як це, ну, зрозуміли мене, Трампу.
Особисто так. От цікаво, чи немає такого розчарування, бо от я зустрічала все ж таки коментарі французів, що є певне розчарування, що Макрон вирішив приймати у себе Путіна.
Так,
У вас, як ви теж є виборцем французьким.
так, є. Так, є розчарування, але то розчаровані ті люди, які не розуміють ситуацію, бо мені здається, для Макрона то така можливість прийняти Путіна і поговорити з ним, і як йому передати свою точку зору, і не тільки свою точку зору як людини, як Макрона, а президента і Франції, Республіки Франції, як Франція ставиться до ситуації, до конфліктів, у яких замішана сьогодні Росія, і до того ж говорити про Україну. То для нього, мені здається, я так розумію ситуацію з різних істочників інформації, що Макрон хотів зустрітися з Путіним, щоб йому дати свою точку зору, але зовсім таку не терплячу і не слабку точку зору, а дуже таку сильну. Я не буду там казати того, щоб там кулаком по столу, ні. Але йому передати, що нічого не вийде, і хай він не чекає ніяких послаблень з боку Франції у нинішній ситуації. Тому дуже, дуже цікаво нам почути прес-конференцію, що буде там сказано. І мені здається, що президент Макрон, він буде, як тут кажуть, з високо піднятою головою вийде з тої ситуації вже Трампа він собі у кишеню поклав, можна сказати, покладе в другу кишеню Путіна. То я якось дуже в це вірю.
Дякую дуже за ці коментарі. Алла Поеді, яка є членом Інституту вищих досліджень в галузі національної оборони Франції. Я нагадую, що ми чекаємо на прес-конференції Еммануеля Макрона і Володимира Путіна. Майже 2 години тому вони зайшли до Версальського палацу, і зараз ми бачимо лише порожні трибуни, за якими чекають цих двох керманичів. Чекаємо, ось, власне, можете подивитися. Наразі їх немає, як тільки з'явиться, покажемо. І нагадую, що ми чекаємо на прес-конференцію президентів Франції та Російської Федерації. Вони мають вийти після зустрічі за зачиненими дверима. До сих пір не вийшли, і ця розмова тет-а-тет уже затягується дещо. І оцю картинку можна бачити вже впродовж останньої години, хоча анонсували цю прес-конференцію давненько. Тож продовжуємо чекати. Нагадую, що в нас в гостях Ігор Соловей, керівник міжнародного відділу Лівого берегу. І ми говорили про те, як позначиться ця розмова, в тому числі і на сприйнятті Еммануеля Макрона самими французами. З росіянами зрозуміло, вони в захваті, судячи з того, що ви бачили в російських ЗМІ.
Так, от наша колега Алла, вона сказала про те, що не всі виборці там задоволені. До речі, це одна з причин, чому Макрон, напевне, і пішов на цю зустріч, тому що для нього, як президента всієї країни, який хоче бути президентом для всіх французів, дуже важливо на виборах, які будуть в червні, через місяць після президентських виборів до парламенту, дуже важливо сформувати свою політичну силу і отримати політичну підтримку від виборців. І тому він вимушений, він як відповідальний президент також мусить працювати із електоратом, які схильно відносились до Росії, в тому числі й до особи Володимира Путіна.
Ще один момент в світовому контексті цікавий вояж Дональда Трампа. Таке велике закордонне турне. І цікаво, що зараз, звісно, це не пов'язані речі, але є також інформація щодо України. Американські журналісти розвідали, що він хоче перезапустити переговори з Російською Федерацією щодо України. От наскільки тут може Україна розраховувати на те, що Дональд Трамп, який досить є непередбачуваним, можна згадати відео, де він так досить таки непередбачувано штовхає прем'єр-міністра Чорногорії Душко Марковича на саміті НАТО у Брюсселі.
Ну, тут ваше питання треба розділити на дві частини. Все-таки одна частина присвячена вояжу і його результатам, і друга частина присвячена Україні.
Давайте з України почнемо.
З України. Питання України виникало під час цього вояжу на зустрічі НАТО.
членів президентів глав країн НАТО. Тобто не треба путати, це не був саміт. Виникало і виникало в контексті Росії, але воно виникало побічно, і ну, тут ніяких ілюзій не повинно бути. Що стосується українського питання, то скоріш за все, цей візит підтвердив той факт, що все-таки в Вашингтоні є стратегічне рішення на делегування вирішення українського питання, україно-російського питання, все-таки для Європейського Союзу і Німеччини, і Франції, зокрема. Чому це так? Ну, це прослідковується, як Вашингтон намагається делегувати проблемні питання в інших регіонах, тобто і в Європі вони також сподіваються, що ключову роль буде відігравати сам Європейський Союз. В самому Вашингтоні, в Білому домі і в Держдепі, наскільки мені відомо, не до кінця сформовані команди, які займаються українським і російським напрямком. Є дуже багато вакантних посад, є керівники цих напрямків, але
А чому вони не заповнюються і хто би мав посісти? І наскільки те, хто сяде в ці вакантні крісла, метафорично висловлюючись, залежить хід цих переговорів потенційних?
ну, скажімо так, люди, які визначають напрямок, вони, в принципі, вже є. І ті, судячи по відгуках наших політиків, які зустрічалися з відповідальними за український напрямок, в них дуже хороше враження, як в Білому домі, так і в Держдепі, так і в Пентагоні. Вони кажуть, що підтримка України, вони відчувають її. Питання лише в тому, що українська сторона, крім моральної підтримки, яку відчуває від нинішньої команди, вона повинна також щось робити. Зараз наступає літній період, такий трошечки розслаблений, але в дипломатичних відносинах і в міжнародній політиці цей сезон буде також важливим, бо у Сполучених Штатів цієї команди, незважаючи на лояльне відношення до України, немає програми, конкретної програми дій, немає стратегії. І вони зараз якраз в процесі вироблення цієї стратегії. Тому з нашого боку дуже важливо цей вакуум зараз заповнити.
А наскільки от на стратегію може повпливати, наприклад, висловлювання американського сенатора Джона Маккейна? Він сьогодні була його слова його були розповсюджені про те, що Росія є більшою загрозою для світу, ніж навіть бойовики ІДІЛу.
Кожен день стаються такі події, які заставляють по-новому дивитися на ситуацію. Ніхто ще там місяць, два чи півроку, тим більше назад, не міг уявити, що на саміті НАТО Росія буде названа однією з трьох загроз для Альянсу. Це серйозний такий сигнал.
Чи зможе це вплинути? Звичайно, може вплинути. Ця заява може вплинути, інші заяви можуть вплинути. Чим більше буде стимулюючих якихось кроків, які будуть на нашу користь грати, звичайно, це буде грати нам на руку. Це раз. По-друге, Трамп знаходиться під тиском, внутрішнім тиском республіканців, демократів, які все-таки не дають йому зробити ті дії, які він анонсував, будучи кандидатом в президенти щодо нормалізації відносин з Росією. Тепер він, знаходячись в закордонному вояжі, змушений згадувати Росію як ворога, не тільки тому, що це ворог, а тому, щоб задовольнити електорат американський.
Дякую дуже за ці коментарі. Журналіст-міжнародник Ігор Соловей. Далі за кілька хвилин свіжі новини від журналістів П'ятого, а потім поспілкуємося із нашим гостем, громадським активістом Родіоном Шовкошитним.